Спортивні змагання треба проводити серед воїнів, тому що фізичні кондиції, фізична підготовка є основою лідерства, і для воїна це дуже важливо. Що стосується боксу, то це такий надпотужний вид спорту, який характеризує саме готовність людини вийти з викликами.
Це вже за цей місяць другі такі потужні старти. Перше, це були чемпіонат України, де ми з Львівською федерацією на початку місяця провели. Зараз це Кубок командувача сухопутних військ. Я дуже задоволений, що це одні з найбільших серед військових змагань, які на початку року проходять.
Цей чемпіонат за підтримки і Національної федерації боксу, і обласної, державних органів на доволі якісному рівні. Бо точно сьогодні говоримо, що усе для наших військових, а сьогодні це курсанти, майбутні офіцери. Вважаю, що для них має бути максимальна увага і максимальні умови.
Якщо б не тренер Купрян би Степанович, чесно, я б на ринг би навіть не вийшов би, нічого не зробив. Також дуже хороша підтримує команда моя, Національна академія сухопутних військ. Дуже всіх люблю, так само, як і вони мене підтримують. Саме головне, що ми віримо друг в друга і йдемо до перемоги.
Дуже добрий удар попала, і дівчинка викинула полотенце, бо зрозуміла, що не змогли більше. Приїхала сюди, щоб отримати задоволення, позмагатися і все для себе.
В минулому році наша команда чоловіча зайняла друге місце, а дівчата перше місце. В цьому році ми виставлені у всіх вагових категоріях, що серед чоловіків, що серед жінок. Команда підготувалася достатньо якісно, наскільки можливо було в сучасних умовах це підготуватися.
Львівська обласна федерація зробила все можливе для того, щоб хлопцям було комфортно проводити час у Львові і показувати свою майстерність в рингу. Тому хотів би подякувати всім, не називаючи імен, тим людям, які долучилися до даного закладу. Дякуємо сухопутним військам, всім хлопцям, які захищають Україну. Слава Україні!